Правильний шестикутник і правильний трикутник мають однакові периметри. Чому дорівнює площа трикутника, якщо площа шестикутника дорівнює 12 см квадратних? Нехай сторона правильного шестикутника буде А, сторона правильного трикутника буде Б. Периметр правильного шестикутника знаходиться 6 помножити на А. Периметр правильного трикутника знаходиться 3 помножити на Б. Периметри рівні, тобто 6а дорівнює 3b. Звідси b у нас дорівнює 2а, тобто сторона трикутника дорівнює дві сторони шестикутника. Площа шестикутника знаходиться за формулою 6 помножити а квадрат коренів із 3 поділити на 4, тому що правильний шестикутник складається із 6 правильних трикутників, які мають сторону А. І звідси ця площа дорівнює 12 см квадратних. Тобто а квадрат корень із 3 поділити на 4 дорівнює 2. Звідси випливає, що а квадрат корень із 3 дорівнює 8. Знайдемо площу трикутника. Площа трикутника знаходиться за формулою b квадрат корень із 3 поділити на 4. Так як b в нас дорівнює 2а, тоді виходить 2а в квадраті корень із 3 поділити на 4. 2 підносимо до другого степеня, отримали 4а квадрат корень із 3 поділити на 4. 4, 4 скорочуються, площа трикутника виходить а квадрат корень із 3, але ми знаємо, що вона дорівнює 8 см квадратних. Тобто площа правильного трикутника 8 см квадратних, тобто відповідь Б.